Я як архітектор спроєктувала і збудувала вже багато будинків. Але будинок для моєї сім'ї має бути унікальним. Мені хотілося би створити простір з великою кількістю денного світла. Для цього потрібні великі естетичні вікна в моїх улюблених кольорах. Я люблю прості форми та лінії, без зайвої химерності. І саме такої простої елегантності я очікую від моїх вікон. Ніяких видимих металевих елементів, виступаючих з вікон. Мій новий будинок має захищати оточуюче середовище. Мені потрібні енергозберігаючі вікна, які взимку зберігатимуть тепло. Це економія затрат на опалення. Я вважаю, що кожен має відчувати домашній затишок, свободу і безпеку без дратівливих звуків ззовні. Вікна з фурнітурою Active Pilot Select дозволяє конструювати вікна другого класу протизламності. Завдяки вікнам від заводу «Osnova» з фурнітурою Active Pilot Select компанії Winkhaus мені вдалося втілити мою ідею та створити справжній комфорт для своєї сім'ї.